А зараз мені хочеться показати вам відео, яке, ну, в двох частинах я вам буду його показувати, яке фактично розбило мені серце з одного боку, а з іншого боку дає велику надію на майбутнє. Тож давайте згадаємо, якими були вибори президента тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Криму.
Ще з мішковських часів кримчани засвоїли, що вибори не свято, а відповідальна робота, коли уся нація повинна скласти екзамен. І усім нам потрібен щасливий білет. Обираючи президента, ми виставляємо оцінку не йому, а нашому майбутньому.
Я знову залізла в медіатеку Суспільного і дивилася старі відео, передивлялася, згадувала, дивилася на настрої, робила якісь для себе висновки. І те, що я побачила на цьому відео, мене дійсно вразило. Я навіть пробувала знайти тих дівчат, яких ви зараз, яких ви зараз побачите. Якщо ви знаєте, де вони, чим вони зараз займаються, то і, і це безпечно повідомляти для них, то напишіть мені, будь ласка, тому що це дев'яносто дев'ятий рік. І зараз ви побачите висловлювання школярок, які на той момент жили і навчалися в Криму. Слухаємо.
Кримчани вже побували в халепі, голосуючи за Мішкова. Вони, як ніхто інший, знають, наскільки від однієї людини може залежати загальна стабільність. Тут навіть діти вболівають за результати виборів. Дівчата, а ви голосували?
Ні.
Ні, але ми прийшли в нашу школу побачити, як за нас обирають наше майбутнє.
А за яке ви майбутнє взагалі?
Ну, не таке Чечні або в Білорусі.
В Україні найкраще.
А яке?
Ми за Україну.
Я м- не знаю, як зараз зібратися.
Кримчани вже побували в халепі, голосуючи за Мішкова. Вони, як ніхто інший, знають, наскільки від однієї людини може залежати загальна стабільність. Тут навіть діти вболівають за результати виборів. Дівчата, а ви голосували?
Ні.
Ні, але ми прийшли в нашу школу побачити, як за нас обирають наше майбутнє.
А за яке ви майбутнє взагалі?
Ну, не таке Чечні або в Білорусі.
В Україні найкраще.
А яке?
Ми за Україну.
Ми за Україну. А зараз відбувається голосування так.
Как вас зовут?
Евдокия Романовна.
Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали. Евдокия Романовна, не спешите, все хорошо. И
Да, от сердца.
А. Ну, ви знаєте, що я дуже емоційна, тому давайте зараз а, зберемося всі.
І я не можу зібратися, тому що мені треба розізлитися. І давайте ж ще одне відео подивимося, від якого я розізлюся.
Если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
І от у мене запитання. Як так виходить, що дівчата, які зростали в Криму, які ще не закінчили школу в дев'яносто дев'ятому році, не з тими потоками інформації, які несуться зараз, як так виходить, що ці дівчата набагато краще розуміються в політиці, ніж жена первого оппозиционера, которая претендует на какое-то там место в будущем в какой-то новой России? От мені цікаво. Мені хотілося почати цей етер з того, що, бачите, не вийшло його почати, тому що, ну, коли ти дивишся шлях, яким ми могли піти, коли ти дивишся на те, що могло з нами бути, якими могли ми бути і дотепер, і якими ми могли, наскільки ми могли бути світлими і розвиватися без цієї клоаки, яка на нас постійно тисне, звичайно, на очах з'являються сльози. Не можеш стриматися. І я маю надію, що у цих дівчат все добре, і що вони з Україною, і принаймні в безпеці. Але що мене дуже сильно злить, і що у мене викликає дуже багато запитань останні, особливо декілька днів, так це чому взагалі те явище, яке в Кремлі називають виборами президента, називають виборами президента всі інші. Тому що, мені здається, ні світ не повинен це називати президентськими виборами, ні опозиція російська не повинна це називати президентськими виборами. Це ніхто не повинен називати президентськими виборами, бо воно таким не є. Президентських виборів у них немає з моменту вибору Дмитрія Медведєва. З того моменту в Росії не буває ніяких президентських виборів. Натомість нам далі пропонують спостерігати за цим, легітимізувати. І головне, що першими, першими, хто це робить, це роблять русські опозиціони.
Если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
І чому ці люди після таких висерів взагалі якимось чином світ їх розглядає як якесь альтернативне майбутнє для Росії? Розкажіть мені, чому цю мандавошку, яка говорить, що це вибори, на які можна просто прийти постоять, і говорить про це як про вибори, хоча першими, першими, насправді, якби опозиція була правдивою там, першими треба було називати, що це не вибори, їх не існує уже більше п'ятнадцяти років в Росії. А вони їх легітимізують, і світ з цим змирився. І я, звичайно, хочу вам порекомендувати хороші ресурси, не такі, як я зараз, емоційні. От, наприклад, ресурс «Справді» виклав таку непогану інфографіку, чому, чому взагалі не можна говорити про те, що це президентські вибори, що це президент, що це не диктатор. І, зокрема, у них у слайдах, я зачитаю декілька слайдів, є інформація про те, що, ну, по-перше, вибори вони будуть проводити і проводять, власне, я показала вам
Как вас зовут?
Евдокия Романовна.
Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали. Евдокия Романовна, не спешите, все хорошо.
Ставьте галочку. Где
Да, от сердца.
Таємниця виборів, це, мені здається, Сєвєродонецьк. Так от питання в тому, що якщо, ну я принаймні бачила повідомлення про те, що це відео з голосування, яке вже триває дуже довго, і в Росії завжди, які б вони злочини не скоювали, їм треба папірець, в якому написано, що це все легітимно. Коли вони вбивали українських в'язнів, добивали їх, тримали, катували їх в нелюдських умовах, їм треба було все одно підпис з визнання, що я визнаю, що я вчинив цей злочин. І ті, хто не визнавали, їх тримали місяцями в казематах. Росія, попри те, якими б незаконними б не були їхні дії, постійно тримаються за оцей от папірець законності. І всі, хто сприяє зараз тому, щоб називати це виборами, кончені тварі. В першу чергу конченими є навіть не російська опозиція, а світ, який легітимізує російську опозицію, приймає її, попри те, що вони називають виборами те, чого у них давно не було. У них не було виборів більше п'ятнадцяти років. Більше п'ятнадцяти років. А вони за це все ще тримаються. І найцікавіше, що коли з'являється вибір між тим, щоб показати Навального і показати українців, то обирають Навального. Ми до цього моменту ще перейдемо. Але насправді я вважаю, що, і я не доцитувала те, що опублікували в «Справді», наприклад, росіяни використовували такий, таку технологію, як єдиний день голосування на Херсонщині, і повідомили, що у вересні двадцять третього, коли вони провели цей єдиний день голосування, у, у виборах цих взяли участь шістдесят п'ять відсотків виборців. Вони ніяк не могли підтвердити ці дані, але їх зманіпулювали і з цією, з цим папірцем ходять і носяться. Вибори в Російській Федерації давно є нелегітимними, тому що вони проводяться на території, зокрема окупованих територій. Але світ чомусь далі продовжує хавати цього конченого диктатора і всіх, хто його легітимізує. Мене це вкурвлює. Але насправді я хотіла з вами поговорити попри оцю ось ностальгічну, ностальгічну складову, яку я не витримала, тому що, бачите, у мене прямі етери, я, якби це було перед запис, я би записала це нормально, але в прямих етерах емоції перебирають, тож Насправді, мені хотілося з вами сьогодні зробити таку невеличку подорож у те, чому голоси цих школярок заглушені купою інформаційного трешу, який і створює ілюзію, що ото воно справжня така реальність. Тому що ви ж розумієте, що звичайних кримських школярок побачила тільки я. А Наташу Мосейчук, Раміну, Арестовича і всю цю іншу о, інформаційну міхрютщину легко побачити і можна з цього зробити висновки. І от сьогодні мені хочеться поговорити про інформаційну міхрютщину, яка існує на якихось невидимих рівнях, ну, типу як вибори президента, типу як ми вибираємо президента Росії, ми проти, вони, звісно, будуть підтасовувати вибори, але вони все ще називають цю хуйню виборами, хоча це об'єктивно хуйня диктаторська. Тим не менш, як ми прийшли з точки, де школярі усвідомлювали, що таке історія Чечні, що таке історія Білорусі, яке майбутнє вони хочуть, до того, що нам яка різниця на якому язикі, і ще однієї гидотної історії, яку ви побачите наприкінці сьогоднішнього етеру.